У нас така постійно погода. Всім привіт, звісно. Я не знаю, чи почуєте ви, коли я знімаю, чи не почуєте. Але найкраще місце – це моя машина. Бо вітер, град, дощ, сонце, вітер, град, дощ. За 2 хвилини, навіть не за 5. Все змінюється. Я буду сьогодні коротко. Я прочитала статтю на форумі психологів і психотерапевтів України. Статтю про те, що чоловіки після 60 хочуть вже, ну, якщо не склалося там, чи щось сталося, чи розлучилися, чи, не дай Боже, померла дружина, що їм би хотілося бути все ж таки у парі, у шлюбі. А жінкам після цього віку вже не цікава ця тема. І там було навіть ну, не стаття, а запитання, чого так до жінок. Тобто хтось робив дослідження думок. І жінки почали писати, що воно вже не треба, коли побут склався. Це я дуже м'яко, <laughs> що побут склався, вже все нормально, і пенсія, і спокій, і навіщо воно? До речі, у мене запитання до вас, якщо ви жінка цього віку, чи вам цікаві вже стосунки шлюбні у 60 і пізніше. Ну, я сумніваюся, що мене треба подивитися статистику, але я сумніваюся, що мене дивляться жінки такого віку. Чим я їм можу бути цікава, правда? І от я подумала, ну, я зрозуміла цю думку. Це писала не просто переважна більшість, а от всі, хто відповідав, відповідали, ну, єдине, що там більш-менш дипломатично і менш, більше дипломатично і менше дипломатично. Але відповідали все отак от однакові були відповіді. Тобто вже не треба у цьому віці. І там оце там ходити за ручку, таке кохання. Це все взагалі не обговорювалося, бо обговорювалося, що прати, прасувати, догоджати, готувати, мити, вбирати вже не хочеться. Так інтенсивно в 60, 60 плюс. Ну, а чоловікам, звичайно, що вже це і треба. А вибачте, чоловіки, не хочу нікого образити, але є відома пісенька Гребенщикова про це. Що... І от, ну, я знаю одного <laughs> румуна, який так от дуже-дуже йому подобаються жінки, він ходить однієї до іншої. Так не може ні з ким шлюб взяти. І він каже, що так ото я і буду бігати. Страшно йому, але він розуміє, до чого він прийде. Так я буду бігати від однієї до іншої. Ну, він більш суворо це сказав. До чого він бігає.
До яких органів? Вибачте за таку нетолерантну історію, нетолерантні приклади. Я, якщо чесно, не знаю для себе. Може, я ще не досягла цього віку. Ще мені цікаво бути у стосунках, і я не знаю, жити разом ні. Може так, що приходити один до одного. І краще я до нього буду. Хай він готується. <laughs> Ну, про те саме, так? І може і жити з часом, хто знає. Хто знає, але так, щоб от, менше цього просувати, готувати, хоч під настрій я дуже хочу. Готувати і прасувати навіть ні. Прасувати рідко, ну можу так догодити, хотіти чоловікам. Так що чоловіки і жінки, от час змінюється, а історія така сама. Бо ця пісенька, вона була написана, я не знаю який, 80 якийсь рік, скільки років пройшло. Я думаю, що це вічна історія. Вічна історія. Вдівці хочуть одружитися, а вже нема на кому. Єдине, що гроші. Гроші допомагають тут. Якщо ви їх заробили, можете поділитися з молодою гарною. Ну тут треба теж розуміти. Це нам такий блогер Надя USA Колорадо. І вона одружилася з дідом, вибачте, американським. Ну, вона його там, я думаю, перебільшує статки. І мільйонер, мільйонер. Ну, мільйонера, коли ти контракт зачитала, то він був просто такий, що обнятися і плакати, що тобі квиток в Україну куплять та й все. Цей мільйонер, коли ти з ним поживеш. Так ось вона переконувала всіх, що це саме 30 років різниця, це дуже добре. <laughs> І всі повинні не працювати жінки, а шукати собі таких приємних чоловіків у США. І я вам от сміялася з цього ще я була молодша. Ну, закінчилося це чим закінчилося. Звичайно, що жити з чоловіком, якому за 70 вже не хочеться. І вона так його і покинула, і шукає собі більш молодшого. Чи вже знайшла, я не знаю. Але ж всіх переконала, живіть, як я хочу, як я живу. Мій приклад чудовий. І от, ну, я не сміюся з неї, я просто розумію, що вона прийшла саме до того, що їй казали. Так, все, що я Хотіла, я вам сказала. Чекаю на ваші думки. Чого? Чого жінки не хочуть жити з чоловіками 60+, а чоловіки вже хочуть шлюбу у цьому віці? Як ви думаєте?